Привіт! Сьогодні у нас Тор Любов і грім. До його виходу я в телеграм-каналі писав, що впевнений, це буде лідер по кіногріхам. На жаль, це не так. Але гріхи і ляпи тут будуть прям соковиті. Проблеми з графікою, проблеми з корекцією кольору, всілякі зникнення, супер нелогічні ситуації. Коротше, вас чекає щось неймовірне. <laughs> Приємного перегляду. І на цьому все. Зробив два ковтки води і напився. Після такої неймовірно довгої спраги? Серйозно? Не повірю. До речі, дивлячись на те, скільки він перебував без води, він уже давним-давно мав померти. Розумію, що це інша планета, інші люди, якщо можна їх так назвати, але все ж таки. Не знаю, як для вас, але для мене чітко видно графіку. Видно, що голова Бога окремо від тіла. Він навіть так повертає голову, начебто в нього бандаж на шиї, чесне слово. Я дуже довго роздивлявся, вдивлявся, дивився, і, як на мене, меч зараз лежить лезом доверху, але потім нам показують, і лезо меча лежить уже горизонтально. Вирішив це все ж таки добавити, але можу бути неправим. Виходячи з часу, скільки він його тримав за горло, очі вже б давним-давно налилися кров'ю, не кажучи вже про втрату свідомості, тому що сила у цього бога не маленька, і впевнений, що він його тримає за горло не ніжно. Але ж ні, це все це пусте, тому що живий, тільки крекче. Бандаж на шиї в нього все ж таки є. Інакше як пояснити те, що це?
Якщо ти прагнеш помсти.
Як він не побачив, що меч підіймався в руки Гора? Адже це було так повільно, до того ж ще Гор глянув на меч. Ну як він не помітив цього? Ну це вже взагалі.
Меч обрав тебе, тепер ти проклятий.
Вести розмову з мечем в горлі. Типу, що? Те, що він бог, це нічого не змінює. Таке явище, подія... У будь-якому випадку заважало б говорити. Йдемо далі. Не можу довго вставити даний момент, тому що Content ID у Ютуба, але постараюся пару секунд все ж таки потримати. А тепер послухайте це. Чи не знаходите ви схожість? Ну це прям графіка, що називається від Бога.
Та хоч Тор і перестав любитись, він не перестав битись.
Тор просто йде на біговій доріжці із зеленим фоном. Ну, молодці, що мені <laughs> ще сказати. Навіщо ж так паливно, Марвел? Подивіться на цей кадр.
Ану дай сюди, бо ще зламаєш.
А тепер на те, що було перед цим.
Якщо Грут тримав у роті бінокль, як нам показали кадри з цього бінокля, ще й приблизили ним? Як? Ці істоти полетіли тоді, коли з'явився Тор, але в мене питання, чому на даний момент поле бою без бою? Адже там були вартові галактики, чому раніше ніхто не летів і не бився з ними? Чекали, поки з'явиться Тор, героїчно порозмовляє з місцевими жителями, і тоді можна летіти? Серйозно? Ну добре. Ну що, друзі, знаєте, що я хочу сказати? <laughs> До речі, ці слова звучать практично в кожному ролику, де є бійня. Пострілів просто темрява, а попадань нуль. Люблю. Мене завжди дивує цей парадокс у різних фільмах, але в Марвел особливо. Тор вміє, так скажемо, ультувати, пускати багато блискавок і одним ударом бити багато ворогів. Але робить він завжди це один раз, а потім б'є їх по одному. Чому? Не вистачає потужності в техніці, щоб зробити більше спецефектів? Ну добре. І знову ж таки, згадую світ юрського періоду з їхніми іграшковими динозаврами. Неозброєним оком видно, що це просто іграшкові шоломи з моторчиками в очах і дзьобах, котрі, звісно, одягнені у людей на головах.
Це ж все не дійде до нашого храму, чи...
А нічого, що там ці іграшки окупували його. Як інакше їх вигнати звідти? Так, я згоден. Звичайно ж, можна було обійтися без руйнування храму і легкі. Я знімаю відео про твого брата. Ти мені мішаєш. Так, в нас є кіт, і його звати Локі. Звичайно ж, можна було обійтися без руйнування храму, проте не полетіти в храм неможливо було, і це очевидно.
Джейн уже четверта стадія.
А багато існує всього?
І якось на четвертій стадії раку вона щось дуже добре виглядає, чесне слово. Ось трохи далі, так, буде схоже на четверту стадію. Ну так, звичайно ж, потрібні книги опинилися під рукою. Мабуть, тут була сцена, яку нам покажуть у режисерській версії. Інакше поясніть мені, як це сталося.
Трансформуй!
Ви помітили цей корявий перехід з кадру до кадру? Банально звернемо увагу на те, що зараз ця людина стоїть з парасолькою, а в наступному кадрі парасольки немає, і стоїть він в іншій позі.
Ходімо.
А нічого, що всі пішли, а вона залишилася. Підозру не викликає ні разу. Охорона, може б, запитала хоч якось і хоч про щось, але ні, це нормально. Йдемо далі. Чому молот почав на неї реагувати тільки тоді, коли всі пішли і не на мить раніше? Адже вона була так само поруч. Йдемо ще далі. Чому молот зреагував на неї тільки зараз, а не раніше, коли вона вже дізналася про хворобу? Тор йому сказав.
Пообіцяй мені, що завжди будеш захищати її.
Чому він не зібрався і не прилетів раніше до неї, щоб захистити? Не йдемо далі. Уважно послухайте цей момент.
Ану, чекай, що це було?
Там було чітко і ясно сказано: Тор, де ти? Навіщо він прокрутив це і не зупинився на такому важливому повідомленні? Сумніваюсь, що він не почув це. Тору сказали:
Тор, де ти?
Сів?
Ти нам потрібен!
Тому потрібно відразу ж відкривати веселковий міст. Я не пам'ятаю, як там кажеться про Біврьост. Сьоч. Тому потрібно відразу ж відкривати веселковий міст і переміщатися туди, щоб допомогти друзям, усім. Але ні, цей почав штовхати безглузду розмову і тягнути час. Молодець, усі мертві. А тут щось не те з корекцією кольору. Ви подивіться, який світлий фон і які темні хлопці. І ні, це не може бути тінь від корабля. О так, залишилася одна тільки вона жива, спеціально для того, щоб побачити Тора і штовхнути йому розмову. Щось дуже часто вони штовхають розмову в цьому ролику. А так само щось вона емоційно спокійна і активна для тієї, у кого немає руки.
Я хочу померти як воїн на полі битви у бою.
Розумію, що вона не людина, але все ж таки повинна подавати хоч якісь айки-ойки. Правильно, все йде за правилами фільму. Коли головні герої розмовляють, ніхто на них нападати не буде. Молодці, дякую. Ну правда, стільки ж говорили, і ніхто не мав наміру напасти. Від жодного монстра не відбилися. Ну ви серйозно? Ну ви, друзі, ви серйозно? Щось дуже багато дурні. В принципі, як і фільм. Фільм же дурний. Ну от і все. І ще одне недоправило фільмів. Потрібно не відразу виконати своє завдання, в цьому випадку відразу вбити Тора, а поговорити і потягнути час спеціально для того, щоб Тор зміг вибратися. Ось Тор і вибрався, але якось нелогічно. Щупальця, які його тримали, занадто швидко і без сліду зникли. І потім вдруге теж якось це швидко сталося.
Речей.
Виходить, вони тоді Тора взагалі не тримають, сенс йому було стояти аля прикутим щупальцями. Ну і звичайно ж, Гор клацав як насіння всіх богів, але фільм же ж про Тора, так? Ну звісно ж, з цього він же ж, ну, типу обраний, і Гор не впорався з ним ні вперше, тобто зараз, ні всередині фільму, ні в кінці. Так. Угу, звісно. Перевіримо вашу уважність.
Я не знаю, де вона.
Але ми її знайдемо. Так, тут люди кров'ю стікають.
Змогли знайти ляп? Напишіть у коментарі. Оп, <laughs> інтерактив. Під'їхав. Якийсь я актор просто як Не актор.
Хто я?
Жінка, з якою розмовляє Валькірія, відразу ж у наступному кадрі при її повороті пропадає. Бачите? Жінка повинна бути зараз тут.
Я уже не відгукуюсь на ім'я Астрід.
Мені цікаво, куди дивиться цей Астрід слеш Ексель. Ось у наступних кадрах він дивиться вже на нього, ну, майже нормально. Але Тор не рухався. А ось на початку цієї розмови якось було дуже погано. З очами. Кидала молот і не перетворювалася на звичайну людину. Залишала молот і теж не перетворювалася, ну і тощо. А ось коли стоїть перед дзеркалом і просто поклала молот, перетворилася на звичайну людину з раком. В кінці вона ще опустила молот і теж перетворилася на людину. Де логіка? Боги просто везунчики від Бога. Коли їм потрібно було зібрати якомога більше богів, щоб піти проти Гора, вони потрапили саме в той момент, коли зібралося багато богів. Саме на священну раду, де всі присутні. Сумніваюся, що ця рада відбувається в них кожен день. Тор сказав Зевсові.
Ти позичиш громовицю?
І той почав показувати щось незрозуміле. Зробив якесь шоу з цією громовицею, щоб наприкінці сказати ні. Не знаю, друзі, як для вас, а для мене туповато. Ми стежили, придивлялися та дочекалися тату на спині Тора. Скрізь воно є і все добре, але тут оп! І зникло. Так, <laughs> воно зникло. Ви не уявляєте, яка була утіха, коли ми побачили очікуване.
Знаєш, як люди кажуть, не сотвори собі героя.
Ну, взагалі-то кумира. Розумію, що я чіпляюся, але вирішив все-таки додати. Ось чесно, серйозно, реально, не розумію, невже у Бога немає можливості вилікувати її хворобу? Або те, що у Тора немає знайомих особистостей, які можуть це вилікувати. Ось не повірю, просто не повірю. Стільки планет, цивілізацій, та навіть той Асгард саме взяти. Коротше, не вірю. Якось дуже швидко вони підлетіли до планети.
Гей, ми на місці.
Її мало бути видно набагато раніше. І сповістити повинні були теж набагато раніше. Але ні, це сталося, коли вони вже на місці. До речі, вони стали чорно-білими, коли підлетіли до світу тіней. Все б нічого, але чому тоді тут діти кольорові? Адже вони зараз у світі тіней. Чому вони не чорно-білі? Гор по одній прибирав дівчат після того, як тиснув на їхні почуття, але потім повернув назад. І з цього виходить питання: навіщо? Що за атракціон з кімнатою жаху ти влаштував? А головне, навіщо? <laughs> Повторююсь. Тавтоложу. Гор забрав сокиру у Тора і все. Тор на землі, Гор десь далеко із сокирою. Але згадуємо цей момент з молотом і телепортацією Тора по різним місцям Всесвіту.
Так ось, він що, не зміг тут такий самий фінт зробити? Він міг просто покликати сокиру, щоб вона прилетіла до нього. Чому він знову цим не скористався?
Привіт, дітлахи!
Ох, ці останні моменти просто без коментарів і йдемо далі. Тор знову довго розмовляє, а монстри що? <laughs> Ледь-ледь йдуть, навіть сказав би повзуть, давши можливість Тору поговорити з дітьми та озброїти їх. Звісно, все для головного героя. На цьому все. Я чув, що фільм буде з незрозумілим гумором, бо так задумано по коміксам. І навіть не знаю, що сказати щодо фільму. Чесно, вислухаю вашу думку. Дякуємо за перегляд. Підтримуйте підпискою і взагалі активністю. Не забувайте про вподобайку. До зустрічі на нашому дивані.